Чи правильно я зрозуміла, що міністр енергетики не відмовляється від ідеї добудувати Хмельницьку АЕС, попри, ну, я лише від лінивого не чула заклики цього не робити?
Знайшли атомні реактори, які вже там більше десяти, ну, п'ятнадцять років вже майже в Болгарії валяються. Болгари колись собі купили у Росії. Росія мала будувати їм атомну станцію, але от десь років з п'ятнадцять тому до болгар дійшло якесь таке, от, ой, господи, боже, в що ми вступили, все, не будемо то будувати ці атомні станції, ці на рашистські технології, побудуємо краще собі газову станцію, газ можна купити там, сям, ну, в общем, не будемо ми так залежати від палива Росатому у подальшому. І тупо відмовились. І ці блоки у них валялись, тупо ржавіли. Ну, може, не ржавіли там аж так, да, але от вони просто валялись десь на складу. Там болгари зразу умову виставили. Ви у нас купите ці блоки по тій ціні, які ми тоді п'ятнадцять років їх тому купували. Як нові.
шістсот мільйонів доларів, шістсот мільйонів доларів за блок, так?
Да. Євро, да, навіть, да, і це саме мінімум. Саме для цього вчора в Верховну Раду закинули з Офісу Президента е, нову поправку таку, яка звучить так. Енерго, е, уряду Енергоатому дозволяємо купити у болгар оті блоки. Е, і е, частина народних депутатів такі, фух, ну все, нам Офіс Президента поручив, зараз от все побіжимо е, ото куплять. Е, встиг відбутись Комітет Верховної Ради енергетичний, на якому е, погодили ці правки, і він вже, оцей, я ж кажу, законопроект, він вже ліз в сесійну залу, вчора все мало бути, Галущенко вже навіть виступив, вже все це почалось, і тут реально цей приблуда шахед, <laughs> як він залетів до, до центру Києва, не дуже зрозуміло, але він, скажімо так, дуже вчасно залетів в тому плані, що цей закон вчора так і не встигли проголосувати.
Ага, тобто вчора, да, тобто вчора, ага, вже навіть і голоси назбирали, тобто фактично вчора могло відбутися,
Хоча голоси назбирали. Так, офіційно говорили, що голоси вже є, да.
від, могло відбутися голосування за будівництво Хмельницької АЕС.
Да, да, да. А, і після цього вирішили, що ну раз ми вже купили атомні блоки, то треба ж дозволити е, Енергоатому і будувати вже, да, от ці атомні блоки. І е, зарядили б ще нове будівництво мільярдів на сто і років на десять.
Юрій, а хто, а хто збирається, ну, за планами уряду чи Офісу президента це фінансувати?
А,
Якщо я правильно зрозуміла, ніхто з партнерів, принаймні публічно, не заявляв, що вони підтримують будівництво Хмельницької АЕС і закупівлю цих енергоблоків російських з Болгарії. А, і, і, і
заявляли навпаки. Ну, є, да, і американці, і європейці сказали, ось вам <laughs> Як, вибачте, не буду всі пальці показувати, потрібно в цьому сенсі.
навпаки навіть.
Е, ось дулю вам, а не гроші на е, ці хотілки. Ну, це повний бред. Ну, е, ми воюємо, нам потрібна якась газова розподілена генерація, щоб тут і зараз рятувати. А ми будемо, ну, це точно більше ста мільярдів гривень, ми будемо фігачити те, що допоможе нам десь колись.
Це, по великому рахунку, це українці мають тепер фінансувати це будівництво Хмельницької АЕС.
Так, а ми, і от українці з, з минулого літа е, заплатили вже понад двадцять мільярдів гривень Енергоатому за підвищений тариф на світло. Пам'ятаєте, нам влітку майже вдвічі підняли ціни? Всі тоді ще й не думували, а як, на що? Нам сказали, надо, ми там оце ремонтуємо, це от надо, да? Але по дорозі виявилося, що ці гроші не, не, не направлялись на всякі ремонтування, інтересно, а скирдувались в дуже тихому місці в Енергоатомі. І от зараз от, і йшла от до чого буча, оце, щоб оці гроші, які ми вже заплатили, випхати. Ну, а десь через кілька місяців нам ще й оголосили нове підвищення тарифу,